Пам пам па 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 пам па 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 пам. Вітаю вас на каналі Ловець. Дружина сказала, що контент на другий план, на перший план безпека і здоров'я. Перевіряю першу кригу. Це невеличка річечка. Ну, ніби тут тримає біля берега. А далі вже все. Певно, що не буду я ризикувати і спробую трохи переїхати. О, ух. Да. Стрьомно. Добрий день. Краще крига, ніж там на річці. Ну, теж таке. Ні, хлопці, я не буду ризикувати. Тут щось мені тут також не дуже сподобалось. Ну, ніби крига є, але місця такі, ну, вельми неперспективні. Зараз я ще переїду, все ж таки. Вже потрачу ще тих 20-30 хвилин. Якщо ні, то буду десь виходити обережненько біля берега. Все-таки відкривати той сезон. Ну, я 100 кг важу, то мені не так, як хлопцям легеньким. Треба до першого льоду готуватися, на дієту сідати було. Ну що, хлопці, привіт! Вітаю вас з відкриттям сезону. Я нарешті на кризі. Зараз виставлю 6 жерлиць і буду шукати, ну, певно, окуня на балду, на безмотилку. Ух, сьогодні, сподіваюся, буде класна рибалка. Так, стрелила жерлиця. Я останню шосту ставлю. Ой. І одна жерлиця вистрілила. Мотає, ой, як мотає. Бачите? Ого. Треба швидше. Зараз буде кінець. Є. Є. Ах! Зійшла.
Мотає, мотає. Це то да. Ніколи не міг би подумати. Мотає, мотає. От вам і 6 жерлиць, не треба їх 40 штук ставити. Ще трішечки є жилки. Дамо ходу. Ось, мотає, мотає. Мотає. Ну ладно. Опа, нормальна риба. Нормальна риба. Ух. Нормальна щука. Нормальна щука, немає куди спішити нам. Я різних тягав, а це нормальна риба. Ну що, ні, йде до нас. Ось, іде, іде. Це добра щука. Я не буду форсувати. Ох, оце то рибіна. Іди сюди. Ох, ох, ох. Нічого, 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 нічого. Все добре. Друзі, це, ну, четвірочка, певно, що є в ній. То може і більше. О. Да. Поспішив. О, багра нема. Ох, яка риба. Ох. Ну, це то виважування. Це то виважування. О! Фух! Це то рибьоха. Це то рибьоха. Ось, друзі, така рибіна. Ну, 4,5 піток. Все, зараз будемо продовжувати рибалку, початок є. Давай, давай, давай. Все, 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 все. Все, все, все. Ти молодець. Ти молодець. Все, ти молодець. Давай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Ти молодець.
Слухайте, і не дарма таку лунку продовбав, як відчував. Ну, є вже певне розуміння. От на цій лінії було дві клюваки. Я зараз ближні жерлиці до берега поставлю цю лінію. Ну, вже пройшло десь півгодини після тої щуки. Я хожу з камерою, шукаю. Ну, крупного окуня, в принципі. Цікаво, чи вдасться. Буду обідати, я ходив з камерою, знайшов в одному місці на руслі дрібного окуня. І все, поки по білій рибі я навіть нічого не розчехляв. Ні безмотилку, ні балду, там, ні балансири. Поки переставляю жерлиці, я їх 7 штук, як по правилам я їх поставив, переставляю, шукаю. От 3 штучки поставив на русло. Зараз буде перекус і буду далі працювати, шукати. Ну, похожу по старим лункам ось такою балдою народною снастю. Давно хотів спробувати. Так риби я там і не бачив, але все рівно можна постукати собі, постояти. Перший окунець піде на живця, щука тут любить таких живчиків. Так, ну такого вже малючка вже шкода на живця. Хай трошки того життя побачить. Так, льодок хрустить. Я якраз на руслі, але ну норм. Таке. Можна сказати, що тримає добре. Є окунець. Якось він все бодає, бодає. Хочеться якогось нормального окуня. Це. Добре, що не пожалкував 1000 гривень і купив собі нормальні санчата. Я завжди в руках все таскав, і жерлиці, і все приладдя. Ну зараз в мене і камери, і штативи, і все. Тому потрібно мені якось транспортувати. І санчата дуже мені допомогли сьогодні. Зараз трошечки хочу подалі піти звідси. Сподіваюсь, крига мені це все дозволить. Трохи страшнувато, крига така не сама надійна, але ну, треба йти. Що ж робити? Це то так, спрацювання, слухайте. Почав вже збирати жерлиці. Обережненько, да, мотає. Мотає, мотає. Я вже і камери заховав. Нічого, ми все знімемо.
О. Мотає, мотає, мотає. Ха-ха. Хай, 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 хай. Хай. Є, ще одна. Така сама. Нормальний розмір. Пішла на мене, бачите? Опа. Ще одна. Хороша щука. Сподіваюся, її добре підсік. О, як дає. Це туди. Час трофею, бачите, ну. Так. Спокійненько. Покиде. Морда. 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 Так, тихо, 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 тихо. Ох. Ну. О. О! Ще одна така. <laughs> Це туди. Ну, це менше, це така. Це тут тема. Ну, мені вже і крига ця не страшна, <laughs> і нічого. Ось, народ, ще одна неймовірна крута щука. <laughs> Подарувала масу задоволення. Ось, ну ця поменше така, але також красуня, красуня. Дуже крута щука на дикій водоймі. Дуже просто мега емоції я отримав сьогодні. Я її відпускаю. Я думаю, вона виживе, все буде з нею добре. Вона ікряна, тому те, що я там поїм тої щуки, нікому від того легше не стане. А є шанс, що вона виживе і принесе своє потомство. Така наша рідненька. Молодець, дякую тобі. Добре, натерпілася. Ох. Давай, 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 давай. Давай, піди. Ну, зараз, якщо вона отак піде.
О, все, є, пішла, пішла, пішла. Ха-ха. Вже декілька років я використовую жерлиці такого типу. Це такий конструктор, можна з нею робити, що хочеш. Тут навіть хтось її утеплює знизу, щоб лунка не примерзала. Хтось там прапорці підмальовує, катушечку я от солідолом змазую, щоб в неї хід був бархатний. <laughs> Це щуці дуже подобається. Основна жилка 0,3, крапля 5 грамів, стопорець і флюр 0,555. Гачки сьогодні використовував Азура Кіншин, 6 номер, вони мені дуже сподобалися. Я, певно, їх і буду далі використовувати. Хочеться буквально декілька слів сказати стосовно тактики. Хочете вірте, хочете ні, я використовував спочатку, у мене стояло взагалі 6 жерлиць, а в кінці вже я поставив 7, коли шукав рибу, і я їх переставляв. Десь кожну жерлицю я переставив в середньому 3 рази. Ось і все. Не потрібно ставити там тих 20 жерлиць, все переставити, і нема кому прийти, навіть половити рибу з тим мотилем десь підбуритися. Така норма, 7 жерлиць на людину. Якісь платні водойми, да, там дозволяють до 20 жерлиць, будь ласка, без проблем. А я сьогодні вам показав, як, не порушуючи правила, можна чудово провести час на водоймі. Все, на сьогодні досить. Крига вже взагалі зникає. Два дядька ледь взагалі вернулися на берег. Тут в мене трішечки міцніша крига, але все рівно я забираю свої оці 7 жерлиць і буду вже так само тікати. Бо не буде кому мене рятувати. Останні дві людини зараз поїдуть. <laughs> Дякую, друзі, що були зі мною. Це тільки початок, сподіваюся. Буде ще крига, буде ще риба. Ну, сьогодні розтрофеївся досить таки пристойно. Підписуйтесь, ставте коменти, нехай з вами всіма буде Бог.